Зірка!
Зірка!
Зірка ЦПО.
Привіт! Сьогоднішній випуск починаю я, режисер проєкту «Зірка ЦПО» та керівник гуртка журналістики. Запитайте, чому? Бо ж сьогодні мова піде про людину, яка 7 випусків поспіль знайомила вас із талановитими вихованцями нашого закладу. Про цього хлопця я можу говорити довго, бо його завзятість, наполегливість та працелюбність по-справжньому вражає. Але, як говорять, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тож знайомтесь, головний журналіст Лебединського центру позашкільної освіти, один із моїх найкращих вихованців та просто талановитий хлопчина Нікіта Березов. Поїхали! 2 роки тому Нікіта відчинив двері у клас журналістики і до сьогоднішнього дня є одним із найактивніших вихованців. Уже в доробку у хлопця безліч проєктів, інтерв'ю, фоторепортажів, зйомок, цікавих конкурсів. І хоч на все це потрібно немало часу, та Нікіта за будь-яке завдання завжди береться з великим задоволенням. Як зізнається сам хлопець, заняття на гуртку відкрили для нього світ фотографії та відео. Сьогодні фото та відеозйомка чи не найголовніше захоплення юнака. Найбільше полюбляє знімати природу, а ще небайдужий до архітектури. В майбутньому мріє про власний проєкт, де виступить не лише в ролі журналіста, а й оператора та монтажера.
Вже 2 роки я з нетерпінням чекаю та із задоволенням відвідую заняття гуртка «Юні журналісти» Лебединського центру позашкільної освіти. Завдячуючи цьому гуртку, я опанував для себе нові дисципліни, такі як література, фото та відеожурналістика.
Ще Нікіта активно займається драматичною творчістю. Говорить, що на сцені живе та заряджається позитивною енергетикою. За плечима немало ролей у дитячих театральних постановках та окрема любов – поезія. Особливо полюбляє місцевих авторів.
Пишу листа тобі, солдате, супергерою наших днів. Ти як? І чи вдалось поспати? Чи хоч годинку відпочив?
9 років свого життя юнак присвятив хореографії. Ще з першого класу Нікіта є учасником колективу «Фреш» Лебединської школи мистецтв імені Бориса Гмирі.
I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't wanna I need a man.
Розповідає, що за цей час вдалося спробувати себе у різних танцювальних напрямках – від класичних народних до сучасних. Такі активні фізичні навантаження допомагають завжди тримати себе у відповідній формі та розвантажуватися після важкої розумової діяльності. Був період в житті, коли Нікіта захоплювався й шахами. З цим видом спорту його познайомив тато, а продовжив хлопець вдосконалювати навички гри в шахи на заняттях шахового гуртка Центру позашкільної освіти. Окрім всіх вище перерахованих захоплень, хлопець на відмінно навчається в школі, бере участь в предметних олімпіадах, конкурсах та є активним учасником позакласних заходів. Також юнак є слухачем Малої академії наук України і вже має в доробку 2 призових місця в обласній науково-практичній конференції «Крок у науку» у секції хімії та науково-технічної творчості. Полюбляє Нікіта й активний відпочинок на природі – поїхати на рибалку, сходити в ліс по гриби. Та найбільше хлопцю до душі пограти у волейбол разом зі своїми друзями. Не забуває хлопчина й про свою молодшу сестричку Катрусю, з якою встигає й книжечку цікаво почитати, і роль на сцені відіграти. Тож бажаємо тобі, Нікіта, завжди залишатися таким продуктивним, активним та життєрадісним. Люби життя, і воно обов'язково полюбить тебе навзаєм. Як говорить народна мудрість, талановитими діти не стають за власним бажанням, адже всі їхні вміння – це відображення багаторічної роботи батьків, які завжди знаходили час задля того, аби розвивати власну дитину, надаючи підтримку, пораду та міцне надійне плече. Тож дуже хочеться, щоб талановитих дітей ставало з кожним роком все більше і більше, адже щасливе майбутнє нашої країни саме в їхніх руках.